Що це було актом такого залякування. І дійсно, все, що далі Росія озвучувала у своєму просторі про цей «Орєшнік», було схоже на таку потужну інформаційну атаку по нас з вами залякування, по залякуванню Заходу. Мовляв, дивіться, ми раніше стріляли і кінжалами, і цирконами, і іскандерами, а от сьогодні ми лупанули міжконтинентальною балістичною ракетою, яка може потенційно нести ядерну зброю. І е, ця інформаційна активність у російському просторі була просто, ну, потужна. Експерти-медійники вирахували, що в перший тиждень після удару «Орєшніком» по території України е, тільки топові персони в російських медіа згадували «Орєшнік» одинадцять разів, на другому тижні дванадцять разів, далі знов одинадцять разів, а потім... А потім стається таке невелике диво. На початку грудня згадка на четвертому тижні після удару всього чотири рази. І е, десь приблизно в середині грудня е, знов такий сплеск дванадцять разів. Саме тоді прозвучала інформація від Путіна про те, що вони вже нібито поставили «Орєшнік» на серійне виробництво, і завтра вони будуть вже цією ракетою лупасити чи не щодня. До речі, після першого удару, і це підтверджує нашу версію про те, що це була інформаційна атака, Путін сказав, що такі удари будуть і надалі, але тільки по військових об'єктах, і для того, щоб зменшити втрати серед цивільного, ну він так страшенно піклується про цивільних українців, то він буде наперед попереджати, що Росія буде завдавати удару по якомусь об'єкту, і, значить, цивільних просимо, ну, евакуюватися, тікати, ховатися. Це, знову ж таки, був елемент залякування. Коли тобі говорять, що завтра по твоєму селу, місту